Перший етап — угода про асоціацію. Вона достатньо була, е, скажімо так, е, непогано е, виписана, незважаючи на те, що її костяк і її основа писалась е, при Януковичі. Да.
Розкачка її готовий.
Да, ти, да, і, і, і насправді Ольга Стефанішина мала стосунок. І, до речі, пан Галущенко тоді працював теж в міністерстві, яке готувало юстицію, яке готувало євроінтеграцію. З угоди про асоціацію я би якраз зробив більше позитивний висновок. Ми дуже непогано по ній рухались. Одна із е, е, таких умов, яка нам допомагала, це була е, ну, те, що це все-таки секторальна угода, вона про торгівлю, вона там про митні правила, про різні правила секторальні, екології там і так далі. І там вона була менш політизована. Це завжди легше проводити через політичний орган парламент. Ми знаходимося в парламенті, це політичний орган. Можна як завгодно до цього ставитися, але це неможливо обійти. Це тут буде політика завжди, це ми політики. Е, з мінусів, які ми винесли з угоди про асоціацію, але які, на жаль, не були імплементовані в Ukraine Facilities, я би сказав, що це мінус е, наступний. Коли ми недостатньо е, інклюзивно на етапі проєктування навіть закладаємо якісь законопроекти, на етапі проєктування. Е, коли навіть нема номерів, нема назв, нема тем, але є якісь норми, і, і хтось робить це неінклюзивно. Неінклюзивно зі стейкхолдерами. У нас дуже ем, в країні ефективне громадянське суспільство, не лише з питань fundamentals і rule of law, і таких речей, судів і так далі, антикорупції. У нас дуже ефективне громадянське суспільство бізнесове. У нас є ряд бізнес-асоціацій, які дуже ефективні, повірте мені. У нас дуже ефективні торгово-промислові палати, у нас дуже ефективне місцеве самоврядування. Це три величезних стейкхолдери, які треба враховувати. Коли ми їх не враховуємо на етапі проєктування, тоді виходить ситуація, як зараз з Ukraine Facility, з тими законопроектами, які лишилися, але і була з частиною законів про асоціацію, я пам'ятаю, це в двадцять першому, навіть році в двадцятому, було кілька законів з угоди про асоціацію, які ми двічі провалювали, перевносили і так далі, тому що не була оця от попередня робота на, на проєктувальному рівні проведена.